Мій улюблений об'єктив розказуй. <laughs> Лише уточню, ми не говоримо про універсальний об'єктив. Тобто, якщо б мене хтось запитав, який би ти взяв об'єктив, якщо б у тебе тільки була можливість взяти один. Це інша історія. Ми сьогодні поговоримо, я тобі розкажу, дорогий слухач, сьогодні про свій улюблений об'єктив. Об'єктив, який мені подобається. Він не є універсальним, але він мені подобається. Хоча я можу на нього фотографувати, по суті, все. Портрет можу фотографувати предметну фотографію, можемо фотографувати репортаж, можемо фотографувати, ну, пейзаж. Але він не є універсальний настільки, наскільки інший об'єктив. Це ми сьогодні розмова про улюблений об'єктив. Я покажу фотографії, зроблені на цей об'єктив. Також ми переглянемо фотосесію. І я покажу, чому він улюблений. Це в мене на сайті, я покажу, де її можна знайти. Потім ти можеш собі особисто переглянути її і таким чином посмакувати цим об'єктивом. Отож, мій улюблений об'єктив. Якщо у тебе камера full frame, то це 24 мм. Це мій улюблений об'єктив. Ось він, якщо говорити про full frame. Це Nikon 24 мм. Світлосила 1.4. Це топова лінійка, вона позначена такою золотою стрічкою на об'єктивах. Отже, це топова лінійка 24 мм 1.4. Full frame. Якщо говорити про кроп, ти знаєш, я знімаю теж на Fujifilm. Це камера X-Pro 2. То на кропі у мене 16 мм. Чому? Тому що якщо перевести її на виході, який кадр у мене виходить, то приблизно такий, який буде на full frame при об'єктиві 24 мм. Тому що це кроп, чуть-чуть менше і, відповідно, йде така градація. Також світлосила 1,4. І пам'ятаєш, у першій частині вибору об'єктивів ми говорили про те, що об'єктиви відрізняються світлосилою, фокусною відстанню, фікси, зум і так далі. І так далі. І дуже немаловажливим фактором є у нас вага об'єктива. Це відео, до речі, в підкасті, можеш теж його переглянути. Отож, дивися, цікаво, я спеціально зважив оцю камеру з 16-мм об'єктивом і оцю камеру full frame з 24 мм об'єктивом. То дивися, Nikon важить 1930 грам, а Fujifilm важить 910 грам.
<laughs> Різниця велика. І повір, це дуже сильно впливає на руки, на плечі, на твій взагалі фізичний стан, якщо ти фотографуєш протягом цілого дня. Якщо ти фотографуєш трішки, там годинку-півтора, це так не буде впливати. Але і навіть тоді ти відчуєш цю вагу. Отож, якщо говорити про об'єктиви, то ми зрозуміли. 24 мм на full frame, на кроп 16 мм. Тепер питання, чому він мій улюблений? Все дуже просто. Я порівнюю об'єктиви до ложки. Ложки є різні. Є чайна, є столова, може бути і більше ложки. І об'єктив як ложка. Чим більше, тим більше почерпнеш інформації. Отож, для мене 24 мм об'єктив, якщо говорити про full frame, еквівалент 35 мм, то цей об'єктив допомагає мені взяти більше деталей, більше інформації. Якщо є багато деталей в кадрі, то це означає, що споглядач, той, який дивиться на зображення особа, вона має більше деталей, які можуть її привабити, які можуть дати їй інформацію до голови, і задіяти її емоції, розбурхати її спогади чи фантазію і так далі. Так далі. Тому чим більше деталей, тим більший вплив на споглядача. Крім цього, чим більший вплив на споглядача, тобто чим більше деталей в кадрі, тим більше нагод зробити його співучасником зображення або співтворцем зображення. Особа додумує, домислює, домальовує, дорозказує, і таким чином враження, яке вона отримає від того споглянутого кадру, подвоюється або навіть потроюється, і це є секрет фотографії, якщо правильно побудована композиція і подана гарна інформація. Тому ці об'єктиви 24 мм, тому що як ложка вони зачерпають більше інформації, більше деталей, більше впливу на споглядача, більша фантазія, і це збільшує сам ефект, не ефектність, бо я не люблю шедеври робити, ефект в значенні впливу зображення на споглядача. Також чому подобаються мені ці об'єктиви, тому що там більше в кадрі простору. Я не люблю замкнутих просторів. <laughs> Тому, якщо є повітря в кадрі, більше повітря, більше простору, це мені дуже подобається. Це, напевно, і подобається споглядачу, який подібно має такий підхід, як і я. І останнє, третє. Завдяки такому об'єктиву, 24 мм об'єктиву, не меншої фокусної відстані, бо може бути і 20, і 16, і так далі, і так далі. А саме 24 мм об'єктиву, в мене є чудова нагода працювати з композицією. Це дуже цікава річ. Я можу грати цим об'єктивом і за рахунок того, як він побудований, яке зображення виходить з нього, я можу дуже вправно Дуже вправно в лапках, бо вправність вона росте або ж падає. Ну, це, ви розумієте, це все відносно. В моєму розумінні вправно бавитися з композицією. Ось такі речі. Пам'ятаємо, так, що перше, що більше деталей, більше простору і нагода бавитися з композицією. Тепер покажу вам зображення. Оце зроблено на 24 мм об'єктив. До речі, цей кадр я детально розбираю в відеокурсі «Композиція» і пояснюю, чому він мені подобається, як працюють тут лінії, точка уваги і так далі, так далі, так далі. Ось. Бачите, завдяки тому, що цей об'єктив був у мене в руках, до речі, це знову Тенерифе, Іспанія, я міг зробити кадр. Але кадр роблений дуже цікаво. <laughs> Трошки, можливо, буде нагода, я більше про це розкажу. Ось цей кадр. Бачите? Ось цей кадр теж. 24 мм об'єктив, широкий кадр такий. Бачимо гарне, гарне зображення. Ось. <clears throat> Ось цей кадр, зараз хвилиночку. Ось цей кадр. Тут, здається, все дуже просто. Так, центр уваги по центру, емоція теж нареченої. І виглядає він, якщо його в поєднанні з іншими кадрами, на розвороті альбому, чи просто як зображення, виглядає він дуже-дуже ефектно. Ось цей кадр теж гарний, гарний приклад того, як працює 24 мм об'єктив. Бачимо. Ну, тут зрозуміло, що тут є гра ліній, гра ліній перспективи, тут є градація форм і так далі, так далі, передній план, задній план і так далі. Дуже багато нюансів, дуже багато. І цей кадр теж стоїть у мене в основі, коли я говорю про композицію відеокурсу. Ось цей кадр дуже цікавий. <clears throat> Ми поставили тільки наречену пару, поставили. Це було в Барселоні, пам'ятаєте, я розказував про це. І тут заходить собака в кадр. 24 мм об'єктив. Ось. Про цей кадр я теж розказував в альбомі. Ось, тут теж дуже гарно поєднання форм, ліній. Про це теж в відеокурсі «Композиція». Це якщо говорити про те, що можна глянути зараз вам, показати вам рукою, в руці, перепрошую, в надрукованому форматі. Але дивіться, що можна ще зробити? Якщо ви зайдете до мене на сайт, так, до мене на сайт, і зайдете в закладку «Блог», то тут у мене є така закладочка в блозі «Фотосет». Фотосет. І коли ви зайдете на нього, <clears throat> То у вас, <clears throat> перепрошую, не фотосет, хвилинку, <clears throat> сім'я. Ось, до речі, сім'я. І там у нас буде частина 1 знайомства. І, до речі, що ця фотосесія — це хороший такий теж приклад того, наскільки 24 мм об'єктив <clears throat> створює нагоду для того, щоб передати простір, є вкраплення повітря, <clears throat> є багато деталей, можна ходити по кадрі, виходити, заходити і таким чином подорожувати в кожному кадрі. Ось дивимося, оцей кадр. Бачимо дуже багато простору. Я люблю цей момент, щоб було багато простору. І бачимо Олена, Андрій, Катя. Вони знову не статичні в кадрі, сам кадр не статичний, і він цікавий, тому що, здається, немає симетрії в цьому кадрі, так, але тут є рівновага за рахунок правильно поставлених форм. Ось теж, пам'ятаєте, ми говорили про те, що можна зробити споглядача співавтором. Знову ж, бачимо, може не зразу кидається в очі Олена, яка схована під столиком, але за рахунок того, що Катя торкається руками, тягнеться до Олени, то руки, руки, і ми читаємо зразу зображення. І по ньому можна гуляти туди, сюди, туди, сюди. Тож бачимо, як цікаво. І це зроблено 24 мм об'єктивом. До речі, на Fujifilm, але не Pro 2, Pro 3. Бо я цю камеру брав просто потестити, подивитися, як вона працює. Дуже цікава камера. <clears throat> Перепрошую. Знову 24 мм об'єктив. І знову багато простору. Бачите, багато деталей, можна все побачити. І це гарний такий приклад того, як працює цей об'єктив. Ось тут знову динаміка, події, всі особи в кадрі. Якщо б це був вужчий об'єктив, я би цього не передав. Він би просто мені, як ложка, пам'ятаєте, брав би менше інформації, і, відповідно, зображення було би не таким змістовним, не так багато інформації було, я би дещо те пропустив. Наприклад, Андрій не попав би в кадр, було би тільки Олена і Катя. Але не тільки це. Там ще є дуже, як я вже говорив, гра з композицією. Про це трошки згодом. <clears throat> Ось, наприклад, цей кадр теж мені дуже-дуже подобається. Взагалі я люблю знімати в русі, в події, тому Такі кадри мені дуже-дуже подобаються. Та, тут горизонт завалений, але це зроблено з одного боку ніби автоматично, але воно зроблено спеціально. Я люблю такі речі, це дає ще більшої гри композиції, ще більше впливає на споглядача, ще більше додає руху зображення. Ну і бачимо сам кадр динамічний в плані Катя пускає бульбашки, Олена їх ловить, і маємо такий кадр зловлений. І за рахунок знову широкого кадру, не тільки широкого кадру, ми про це трішки поговоримо. Про це я говорив у відеокурсі композиції, можна спокійно передати таку динаміку в кадрі. Тут теж дивимося, бачимо по русі, рух кадри Олени, рух Олени за тістечком, рух Каті теж в ту сторону. Маємо гарний кут на задньому плані, він теж в рух двох осіб. Маємо центр нашої уваги, бо вони дивляться на тістечка. І все це за рахунок і самого об'єктиву, і самої події робить таку завірюху, такий свого роду коловорот і тягне нас в зображення. Знову ж, теж 24 мм об'єктив. Бачимо, я дуже близько до об'єкту, але кадр цікавий, кадр грайливий, кадр має повітря, має простір, має плани і має цю гру. Його цікаво дивитися. Знову та сама історія. Важко передати все це. Бачимо, з переднього плану ми відходимо на Андрія, потім виходимо з дверей. Пам'ятайте, простір, я маю куди вийти. І все це сприяє такому спогляданню. І ми можемо заходити в кадр і виходити з нього. Цей кадр дуже класний, мені теж подобається. Олена внизу, Катя трошки вище. Можемо знову бачити, наскільки цікаво впливає об'єктив 24 мм. Дуже близько до Олени і знову є. Навіть тут, здавалось би, просто об'єкт перед нами, але є гра. Гра. Яка гра? Сьогодні не розкажу. Я тільки <laughs> розказую, що мій об'єктив, який улюблений, покажу вам зображення. До речі, тут є ще одне зображення, таке дуже важливе. От, наприклад, дивіться, ось це. Так, можна би показати було це зображення іншим об'єктивом, але я би не помістив от ліва частинка кадру, де вони разом, Олена підскакує, і права частинка – це кухня, це їхня спальня. І знову, за рахунок більшого простору, який захоплює об'єктив, ми можемо більше побачити. Це справляє більше враження, Це додає історію, і цю історію можна поєднати. Не треба дорозказувати, де це відбувається. Якщо кадри поєднати, вони потім складаються в таку, як кажуть, як пазли зібрати в загальну картину, і це впливає на, наприклад, на кінцевий продукт фотосесії, яку ви показуєте, наприклад, буде в інстаграмі, в блозі, чи готового продукту, друк, наприклад, альбому, чи чогось іншого. Ну, тут теж дуже цікаво. Ми заходимо в кадр, бачимо по, здається, це правильна дошка була, якщо не помиляюся. Коник на дорозі, він, значить, затуляє нам Катю, але ми тоді забігаємо, бачимо лице Олени. І знову Олена не позує, вона поводиться природньо. І оце такий, наче перепона, але це личко, очі, вони наче доповнюють закрите личко Каті, але відкривається Олени, і ми знову вертаємося, виходимо з кадру. І все це за рахунок об'єктиву. Чому? <laughs> Сьогодні не розкажу, перепрошую. Пишіть, кажіть, розказуй, що розказуй. Будемо мати тему для наступних розмов. Це от знову тут. Це прямий кадр. Це, здається, такий широкий. Знову, дуже мені подобається цей кадр. Горнятко в боротьбі за увагу нашу з Оленою. Горнятко, Олена. Хто переможе? Горнятко, Олена. Ще в боротьбу вступає у нас проектор наверху. І маємо таку гру, яку не сьогодні <laughs> розказувати буду пізніше. Знову, сам кадр, сама подія всередині, вона динамічна, але не тільки завдяки об'єктиву також. Тут теж мені надзвичайно подобається теж такий кадр. І знову тут є дуже-дуже багато нюансів. Але знову за рахунок об'єктиву він стає набагато, він дихає, він грає, ти можеш відчути його, подію відчути, ти можеш бути поруч як споглядач і відчувати, що відбувається всередині. Цей кадр гарний, так. Ну, здається, всі кадри, які... Ну, і дивіться, дорогий слухач, ти можеш цю фотосесію побачити у мене в блозі. Натискай на закладку «Сім'я», і там частина 1 «Знайомство». Також у мене є тут закладочка «Фотосет», теж можеш заходити, і там я описую, якими об'єктивами я фотографую, з якого світла, за яких умов, і теж можеш собі аналізувати. Отож, що хотілося сьогодні сказати дуже коротко. Який мій улюблений об'єктив? Не універсальний, а улюблений об'єктив. Це 24 мм, якщо говорити про full frame, так, і якщо про кроп, це 16 мм. 1,4.
Про вибір об'єктивів ти можеш подивитися, частину 1 можеш подивитися в іншому ролику трошки раніше. Це частина друга, якій я розказую про мій улюблений об'єктив. Ми з тобою подивилися фотографії, подивилися фотосет у мене на сайті. Заходь, насолоджуйся, дивися. Але на кінець хочу тобі сказати таку річ. Можливо, ти хотів би дізнатися, який об'єктив універсальний і чому він такий є. Можливо, ти хотів би дізнатися, наприклад, відповідь на таке запитання, який об'єктив для мене підходитиме найкраще. Є дуже простий, але дієвий спосіб, як це можна дізнатися. І ти можеш це зробити вже зараз, якщо ти фотографуєш, і мав не одну, не дві, не три, хоча б десяток фотосесій. Ти можеш це вже зараз зробити. Як? Я тобі можу підказати. Наприклад, які вправи можуть допомогти тобі вправно працювати з композицією, відчувати цей кадр. Це теж я тобі можу сказати. І як знімати, щоб потім не кадрувати, не різати кадри. От ти натискаєш на спуск затвору і все. І кадр, і ти приходиш додому, лишень просто верстаєш, поєднуєш і все. Не треба потім різати, кадрувати. Як так знімати? Або як знімати так, щоб верстати альбом, чи верстати, наприклад, у себе в блозі пост, було легко і приємно. На ці запитання в мене є відповіді. І я відповідаю це в різний спосіб. Онлайн-уроки, відеокурс «Композиція» чи інший спосіб. Пиши, говори, запитуй, я до твоїх послуг. Отож, сьогодні ми поговорили з тобою про мій улюблений об'єктив. Це частина друга. Частину першу подивись раніше. Я готовий ділитися з тобою своїми думками. Мені приємно це робити. Я люблю фотографію, і ти бачиш, я нею насолоджуюся. Дуже дякую, що ти був зі мною сьогодні. Сподіваюсь, це відео було корисним, принаймні цікавим. Тож до зустрічі у мене на каналі.